Я, Каюн Олександр Володимирович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України. Інтегрованості її у сучасний розвинутий світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю, у разі обрання мене народним депутатом України, дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти. Які створюють за загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу, роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж своїм діями порушують цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.